Усім доброго ранку. Відвела Валерія в садок. По дорозі випила каву. Така погода. Вночі йшов дощ, таке свіже повітря. І вирішила швиденько вам познімати троянди. Вони так швидко квітнуть. Можу навіть не встигнути. Просто краса нереальна. Ось такі бордові. Ще залишились краплі дощу. Ось ці такі гарні. Такий ніжний, ніжний персиковий. Ось ці також вже розквітли, такий гарний кущ. Так, дивіться, курочка промаринувалась. У мене спеціально для цього є <laughs> ось ця вже сковорідка, їй 100 років, тут відпала ручка, і я її використовую тільки для того, щоб смажити курицю, тому що смажити курицю саме на банці, тому що потрібна якась ємність з водою, бо з курочки постійно тече жир, стікає, і коли він буде просто на деко летіти, то буде все горіти і буде повна хата диму. Тому потрібно, щоб жир капав ось сюди у воду. Також в цю воду я ставлю банку з водою. Іноді ставлю півлітрову, іноді тут ось 0,7, тому що мені потрібно, щоб курочка ось так рівно стояла, але не високо, щоб вона помістилась в духовку. Так, у воду я закидаю лавровий листок і ось декілька горошин ось такого духмяного перчика.
Ну, а тепер <laughs> завдання. Потрібно ось цю курку надіти на ось цю банку з водою. Так, поїхали. Прекрасно. Взагалі цього разу сіла просто ідеально. Так. Ну, в принципі, ось і все. Тепер вона поїде у духовку. Ось така курочка, подивіться, це просто, це неймовірна смакота. Вона так засмажена, що ось послухайте, який хрускіт. Шкірочка ідеальна. Всередині вона надзвичайно соковита, тому що всередині була банка з водою. Ось цей весь пар просочував м'ясо, грудинку, а зверху утворюється ось така кірочка. Дуже швидко готувати, дуже смачно.
Швиденько по покупках. У магазині Choice взяла ось такий засіб для прання в холодній воді. Дуже класний, мені так подобається. Можна використовувати від 15 градусів. До речі, я його використовую навіть до 40 градусів. Дуже класно справляється з забрудненнями. Далі Аврора. У Аврорі придбала ось таку тарілочку для оселедця. У мене є дві тарілочки, тут такі, ну, якийсь малюнок квіти, а в мене увесь посуд білий. І ось хочеться, щоб теж біла тарілочка була повністю без малюнка, то взяла, а тепер думаю, чому я взяла одну. Треба було ще одну взяти, але десь я бачила ось такі тарілочки, але навіть без хвильок, просто з рівним обідком. Подивлюсь, можливо, ще куплю і таку. Далі чорний перець мелений. Можна було взяти в ось такій банці, але там такий грубого помелу перець, і коли додаю у страви, то діти не полюбляють, коли такі, знаєте, шматочки перця потрапляють у їжу, то взяла ось такий мелений, вже тут дрібний помел, і я його просто висиплю в ось таку банку. І взяла часник сушений, це на постійній основі беремо, дуже подобається додавати до страв. Ось такі були по акції 32 гривні паперові серветки. Якщо заходжу в Аврору і бачу акції на ось такі серветки, то я обов'язково купую. Ось такі серветки купувала у копієчці, мені дуже сподобались, дуже класні. Я вже не пам'ятаю ціни, ну десь, можливо, біля 20 гривень. І там сіра була тільки одна, то я її забрала. І ще в копієчці акція була на ось такі пляшечки. Вони були по 90 з лишнім, а зараз 60 чи 63 гривні. Тому придбала таку пляшечку. Тут можна і оцет зберігати, і можна олію. Ну і в Сінсеї не втрималась. Бачила ось у Аврорі такі дозатори для олії, але вони там кольорові. Вони там або блакитні, або не пам'ятаю, який ще колір. А я хотіла такий біленький естетичний колір. Сюди заливається олія. Ось вставляється трубочка. Сюди її потрібно під'єднати. Ось сюди. Так, закривається. І виходить тут така ніби як піпетка. Вона одягається також на ось цей отвір.
І набирає сюди олію, ось сюди. І потім, коли вам потрібно трішечки-трішечки щось змазати, ви буквально краплинку витискаєте, вже готова щіточка, не потрібно її постійно мити. У мене це дійсно постійна була проблема, окремо щіточка, там змазати десь деко чи пергамент. Ну, це просто супер пристрій, хтось такий вигадав. Я показувала акції на моєму каналі з оглядами у різних магазинах. Якраз недавно вийшло відео з оглядом у Сінсей, акція 139 гривень. Менші були взагалі по 70 з чимось, тому взяла ще собі такий лоток. Тут є ось така гумова вставка, для того, щоб щільно прилягало, нічого не протікало, дуже гарно фіксується, тому купила більший, бо попереднього разу купила два менших, але, на жаль, акції не було. Почала смажити кабачкові млинці. Ось уже перша партія. Давно не знімала, то вже й забула, що потрібно вмикати камеру. Думаю, зараз і вам покажу, нажену апетит. Ось дивіться, таке тісто виходить. Тут все дуже просто. Кабачок посолила, стекла волога. Чому в отакій мисці, вже нікуди не пересипала, дуже зручно, бо сюди натираєш кабачок, тут повністю стекла вся вода. Сюди додала 2 яйця, борошно і натерла пів цибулинки. Все. В одній посудині. І тепер ось так десь приблизно столова ложка. Тісто хоч і ріденьке, але через те, що тут 2 яйця, трішки борошна, то воно буде тримати форму. Перед тим, як набрати в ложку, постійно ось так перемішую, щоб не залишалась волога, щоб рівномірно набиралось тісто, і вони тоді виходять ніжні, соковиті і не розлазяться. До речі, бачите, вогонь невеликий. Вони такі виходять, кабачок ніби хрумкий всередині.
Це просто неймовірна смакота. Називається «Час для себе». Чоловіку відрядження, він також полюбляє кабачкові млинці, а діти ні. Постійно готую все, що люблять діти. А це сьогодні вже так захотілося, то я їх собі насмажила і сама їх і з'їм. Ще подивилась на статистику мого каналу. Таких низьких переглядів не було за всю історію. І, ну, в принципі, це зрозуміло, бо у мене були тривалі перерви, а у Ютуба є свої правила, точніше, алгоритми. І ось рекомендації просто <laughs> майже на нулі.
Ми на звичній локації. Тепер після садочка граємось тут на майданчику. Зайшли у фору. Тут зараз прийдемо, покажу, що купили. Взяли ще ось тут помідори. Такі смачні, по 120 гривень. Ну, зараз покажу.
550 гривень десь, здається. Були ось такі по акції Nesquik XXL. Тут 700 грамів, 150 гривень. Дуже вигідна вартість. Молоко по 39, я округлюю, приблизно кажу. Молоко 39, ось такий сир був 50 з чимось і плюс 20% знижки, то вийшло десь 42 гривні. Такий хліб десь 25, тост десь біля 40, мені здається. 91 гривня ось одна філешка, 219 гривень за кілограм. Шоколадка була по акції 32 гривні, тому ми вже в Рошен не заходили. Також по 32 гривні ось такі йогурти Дольче. Так, і цибуля. Цибуля була по 32 гривні за кілограм, оце 3 цибулини на 11 гривень. Далі черешні, тут пів кілограма, а взагалі це домашня черешня, там, ну, сидять люди, продають 230 гривень за кілограм. А це на розкладці, там, де овочі з баз привозять, то помідори дуже смачні, саме ось такі помідори, по 120 гривень. Огірки, на жаль, не подивилась, скільки коштують.
Ось така закупка сьогодні. Зараз буду мити вікно. Обрала самий невдалий день, але я розумію, якщо я зараз його не помию, то я його взагалі ніколи не помию це вікно. У нас постійно сюди повертається сонячне світло, цілий день сюди світить сонце. І, звичайно ж, це буде, я не знаю навіть, як я це зроблю, але вже як буде. Зніму тюль. Тут у мене шкрибок, ось засіб антижир, але я ним хочу протерти підвіконня, він дуже гарно знімає наліт. Тут засіб такий домашній, оцет, спирт і вода. Я його буду просто наносити і стирати ось цими мікрофібровими серветками. Нічого не буду мити саме водою. З боку вулиці буде той засіб, а з боку квартири буде ось цей. Ну і, звичайно ж, усі кутики, все пройдусь пароочисником.
Раніше у нас тюль висів на гачках, там є прихований карниз. Ми навмисне так змонтували стелю, щоб тюль починався ніби десь зверху і не було видно карнизу. Але вже при першому пранні мені стало не по собі, бо зняти ось таку величезну площу тюля з гачків, а потім ще й повісити, це було якесь випробування. І я попросила чоловіка, щоб він туди прикріпив карниз без гачків, просто таку штангу. Ми придбали такий карниз в Ікеа. І яке ж це полегшення. Тепер зняти тюль, взагалі хвилина справи. Зараз намагаюсь прибрати скотч із віконної рами. У нас там на одному вікні є дефект і доводиться заклеювати на зиму цей дефект від початку, від забудовника. І ось чоловік мені привіз якийсь засіб для скла, саме від скотча, але нічого не виходить. Тому залишаю цю справу і потрібно буде купити щось більш дієве.
Поки гріється мій пароочисник, покажу вам. Стояв він стояв, поки нікого не чіпав, все було добре, тут був дріт. І коли я дріт зняла, то побачила, що ось тут, бачите, відклеїлась одна сторона. Ну, я не знаю, можливо, я спробую приклеїти на двосторонній скотч. Той, що в мене, можливо, він буде міцніше тримати, бо тут, бачите, ось цей скотч, він липне, але вся справа в тому, що мені не подобається ось ця сторона, вона настільки така, знаєте, гладенька, що ніби як немає такого щеплення. Бачите, відстає. Треба ще подивитись, до речі, на мою м'ясорубку. Там я клеїла на скотч саме той, що в мене, окремий скотч, не той, що йшов в наборі.
Не витримала, дістала м'ясорубку і дивіться, це скотч, яким я клеїла вже тим, що в мене був, і все одно відпало. Треба якось, можливо, ще приклеїти ось так, щоб воно трималось на двосторонньому скотчі і плюс іще трималося окремо. Тому що тут така поверхня, дійсно, вона буде відклеюватись. Цікаво, можливо, в кого є такі, дайте, будь ласка, відгук. Можливо, це якісь у мене невдалі. Можливо, потрібно, щоб вони були з іншого матеріалу, тому що дійсно тут зрозуміло, що воно буде відлітати.
Ну, а я увімкнула пароочисник і тепер хочу почистити усі кутики, усі щілинки від бруду. Спочатку спробувала і ось показую тут просто без коментарів. Таке миття вікон я роблю вперше, і це дійсно дуже зручно робити пароочисником. Думаю, один або два рази на рік буде достатньо, але тут також потрібно враховувати, що під тиском бруд летить також на стіни. Якщо там не миюче покриття, то доведеться навіть фарбувати. Я якраз хочу ретельно вимити вікна і пізніше пофарбувати відкоси, тому я не боюсь щось пошкодити або забруднити. А так потрібно дійсно обережно. Бруду було достатньо, я навіть спочатку подумала, що під тиском розчиняється ось ця чорна гума, як ущільнювач на вікнах, але потім зрозуміла, що це все ж таки нашарувався бруд. Ну і, звичайно ж, такої чистоти мої вікна ще не бачили.
Пароочисником я мила тільки кухонну стінку, газову поверхню, витяжку. І там бруд розчинявся дуже добре, тому що там забруднення було саме жиром. Ще дуже добре вимила шви на підлозі. А ось вікно мию вперше і можу тепер точно сказати, що пароочисник дуже потрібна техніка. Тут вже без сумнівів, особливо мені сподобалось, що ним можна вимити бруд саме там, де є механізми, куди не можна дістати ганчіркою, навіть щіточкою, а після пароочисника потрібно просто протерти брудну воду.
Так, основна робота зроблена, але тут ще, знаєте, на такий повноцінний один раз, тому що потрібно вимити з іншого боку, бо ось ці нижні я дістаю рукою і помила, а ось оця як буква Т зі сторони вулиці, то потрібно, щоб хтось був вдома і мене потримав, тому що все-таки страшнувато. А також потрібно придбати ремувер, щось таке, щоб зняти той скотч, тому що нічим він не познімався, але все одно основна робота зроблена, відчувається свіже вікно. Зараз закину тюль в прання, бо в мене там інше було прання, і вологу повішу на вікно.
На цьому дякую усім за перегляд. Хочу попросити вас, якщо ви дивитесь мої відео, не підписані, то Підпишіться, будь ласка, поставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. На жаль, YouTube не рекомендує поки що мої відео, тому що була велика перерва на каналі, і це негативно впливає. Така вже платформа, такі вже алгоритми. Але якщо ви будете дивитись саме під час виходу відео, будете активні, ставити вподобайки, будете коментувати, то це допоможе, можливо, витягти мій канал. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!